Сьогодні ми з козаком, рижий лис. Чи як ти?
Так і є.
Рижий лис. Козаком. Пострижемося. Так. Ну як? Борода. О, вже є зміна. Так. Козак.
Нормально.
Козак, рижий лис. О, тепер видно, що козак рижий лис.
Все.
Ну що, козак рижий лис тепер став козаком яким?
Ой. <laughs> Казак рижий лис, в общем, зник. Остався, ну, просто казак Віталя.
Козак Віталя, так?
Да.
Небесноокий, тепер він небесноокий козак Віталя. Правда, у козака Віталя нігті, як у орла. То тепер ти будеш ко- козак, небесноокий орел.
Да.
Ну, хай тебе Бог благословить. Зараз це змінимо.
Мгм.